Ми не самі це робили. У нас є всі документи, ми робили через комунальні.
Ви правильно, я не хочу, я нічого не хочу сказати проти вас, ви все правильно зробили, але вам дали на цей час, на термін п'ять років, вам і дали це зробити. Ви цей термін пройшли, і ви все своє зробили, і ніхто не давав далі. І тому, якщо хтось якби вирішить не продовжувати далі, він нічого не порушить, тому що вам дали на конкретний термін. Євген, будь ласка, скажіть, будь ласка, як ви бачите?
Ну, <clears throat> у даному випадку у дві тисячі п'ятому році е, приймалось рішення виконкому, е, затверджувано акт Державної комісії про готовність закінченого будівництвом тимчасового торгівельного павільйону зупинки громадського транспорту в комплексі з тимчасовим об'єктом дрібнороздрібної торгівлі приватного підприємця Манилюка Олега Леонтьєвича. Е, На той час дійсно була така практика, надавалися дозволи рішенням виконкому на розміщення саме, підкреслюю, тимчасового торгівельного павільйону. В подальшому, у дві тисячі одинадцятому році Мінрегіонбудом було прийнято е, наказ номер двісті сорок чотири про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Е, з того часу ввелося поняття паспорту прив'язки як єдиний документ, який є підставою для розміщення е, відповідної тимчасової споруди. Е, Той акт, е, про який ви говорите, е, про готовність е, тимчасового торгівельного павільйону зупинки, він жодним чином не підтверджує капітальність е, даного, даної будівлі. У нас е, неодноразово були випадки, е, коли за, на підставі такого акту е, підприємці реєстрували право власності е, в реєстрі речових прав на нерухоме майно, відводили землю, викупали, але в подальшому ці всі е, і реєстрація нерухомості, і е, відведення земельних ділянок було скасовано за позовами прокуратури. Е, Тому, як на мене, єдиною, єдиним правильним шляхом е, законного подальшого розміщення е, зазначеної тимчасової споруди є отримання е, паспорту прив'язки. Е, Договір оренди е, на той час е, не було, е, з моменту виникнення права, права оренди не було обов'язку е, конкурент, ну, е, на конкурентних засадах визначення е, орендаря, і з тих пір е, договір оренди просто продовжувався. Але, ну, на мою думку, правильним е, і законним шляхом буде оформлення паспорту прив'язки на тимчасову споруду, і в тому випадку оренда земельної ділянки взагалі не потрібна. Е, Я думаю, що з точки зору містобудівного законодавства, е, м, з точки зору взагалі департаменту містобуд- містобудування та земельних відносин не вийде там, е, маючи навіть договір оренди земельної ділянки, побудувати об'єкт нерухомого майна відповідно до норм чинного законодавства. Тому, якщо, знову ж таки наголошую, якщо вас не влаштовує рішення міської ради про продовження е, договору оренди на два роки, ви можете його оскаржити до суду. Але маєте враховувати, що це може негативно вплинути в подальшому і на вас, якщо, наприклад, вашим об'єктом зацікавиться прокуратура підставами його розміщення, відведення земельної ділянки і так далі. Тому
Я, я рахую, що прокуратура, прокуратура вже має зацікавитися, тому що вона, е, да, да, тому дивіться, ми ж
Я теж так вважаю, так.
Да, доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про відновлення та видалення відходів на території Житомирської міської територіальної громади. Сам по собі проект рішення, ну, я вважаю його технічним. Змінили законодавство, тож приводимо у відповідність наше рішення. Відразу скажу, що даний проект пройшов погодження антимонопольного комітету. Ми надсилали наше рішення і отримали схвальний відгук. В самому рішенні п'ять пунктів. Перший, перший пункт: ми визнаємо попереднє рішення таким, що втратило чинність.
В, на момент прийняття попереднього рішення діяв старий закон України про відходи. В двадцять третьому році, в липні, був прийнятий новий закон України про управління відходами. Тож тут даним рішенням ми приводимо у відповідність до діючого законодавства. Другий, третій пункти – це про те, що суб'єктам господарювання, що діють у сфері управління відходами, необхідно заключити договори з тими, що займаються обробленнями і видаленням відходів. В нашому випадку це наш полігон і завод, які у нас визначені нашими правилами благоустрою, як місце видалення та місце оброблення відходів. Четвертий пункт про те, що саме може їхати на полігон. Все взято виключно з дев'ятсот сорок першої постанови, тобто все з постанови Кабміну, нічого свого не вносили, все як придумало, придумано по постанові. Ну і п'ятий пункт передбачає форс-мажорні обставини у випадку планових технологічних перерв. Мова йде про те, що тоді завод з якихось причин не працює, всі їде тоді на той період, поки форс-мажорні або планові технічні перерви на завод. Ось, якщо так коротко про наш проект рішення. Прошу підтримати.
Ну, от у мене тільки питання ну, по проекту рішення, в принципі, і взагалі, по принципі, ситуації. Їде там мусор, возять е, відходи на сортувальний центр, ну, називаємо правильно. Його там відсортували. Потім залишки завезли на полігон. Що буде далі робити з полігон? Ми щось думаємо, що робити чи ні? Про те, що буде завозитись на полігон, то вже нікому фактично і не треба. Тобто весь, як то кажуть, сортувальний центр відсортував, на звезли, звалили на кучу і до побачення. Що ми робимо далі?
Звичайно, у нас є плани стосовно нашого полігона. Його чекає перше – це будівництво станції очистки фільтрату, друге – це в подальшому рекультивація нашого полігону. До тридцятого року ми маємо побудувати станцію очистки фільтрату. Згідно законодавства, ті полігони, які не вирішать питання а. Біогазу, б. Фільтрату, мають бути закриті. Тобто у нас є плани, ми будемо рухатись. Чого немає, немає коштів, тому що якщо рекультивація – це шалені кошти для нашого бюджету. Все воно на сьогоднішній день, весь проект підгружений в дрім. Коли керівництво міста їздить на різні презентації, воно проговорює, шукає інвесторів, донорів. Я думаю, що після війни це питання зрушиться з місця.
Дякую. Так, що питання.
Дякую.